Офіційна посада – помічник гранатометника, а насправді старший кухар зенітно-ракетного артилерійського дивізіону сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». Ось як бійці бригади нищать ворога на запорізькому напрямку. Аби обладнати цей фудтрак, який зараз теж наступає все глибше разом із бригадою запорізькими степами, купили вантажівку і обладнали всім необхідним.
Та польова кухня, котру нам видали зразка вісімдесят п'ятого року, вона не заточена під, під сучасну війну. Тобто тут треба швидкість, максимальна мобільність і скритність. Ось зараз на цій пічці ми готуємо тридцять-сорок людей. Якщо мені комдив там дринь, Льоха, дивізіон зібрався, годуємо сто п'ятдесят, навіть двісті людей. У мене є кастрюлі. Я